Всім привіт! Оце такий де тут спальний спальний райончик. Ось подивіться. Все це, все це звичайна Франція. Там частний сектор. Я тут на пошту йду по свої документи. Вот. Посварився щойно зі своїми соціальними працівниками. Ось. Нагрубив їм, як тільки я міг. Бо вони не, не праві, вони геть на мене забили свій большой та жирний, якщо в них він тільки-тільки і є. От. Ну да, грязнувато. Щось це не вивозять мусор. Недолік. Вот. Але таке, вони тут потім приїдуть, все це буде, буде вищати, як кота яйця. Місце все це. О, я прийшов. Вон там моя ляпост. Все, давайте. Всім гарного дня, мирного неба. І щоб все це хуйло здохло нарешті. Мо- Московське. Московське хуйло, щоб воно здохло. Слава Україні!